Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». Е, У нас нове надходження, це Volkswagen Tiguan R-Line, двадцять перший рік, повний привід, два літра бензин. Комплектація у нас S E, мінімальні пошкодження по Америці. Дуже класний автомобіль, в дуже класному стані. Значить, пошкодження було фара, бампер відновили на оригінал. У нас присутнє вже нове кермо R-Line, шкіряний салон, всі асистенти, віртуальний кокпіт, велика мультимедіа, новий клімат-контроль, підігріви сідушок, п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Чорна стеля, панорама. Дуже класний стан. Стан нового автомобіля. Є всі асистенти, мертві зони, оригінальні легкосплавні диски, Pirelli резина оригінальна. Так виглядає. Type-C зарядочки, бездротовий CarPlay присутній. По кузову весь в оригінальному окрасі. Всі запчастини мінялись в оригінал. four motion повний привід. Помилок жодних по автомобілю нема. Дуже класний стан. Даний автомобіль можна подивитись на кільцевій шістдесят. Приїхали, потестили і купили. Максимальна оптика, дуже класний стан. Кільцева шістдесят, компанія «Автопарк», місто Львів. Приїхали, потестили і купили. Лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку.